В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. В області розпочалася сівба ранніх зернових. Хлібороби Криворіжжя та інших районів вийшли в поле. Чи збережуть зелену зону на житловому масиві Лівобережний 3? В області продовжуються змагання шкільної ліги «Пліч-опліч». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ввечері агресор вдарив дроном камікадзе по Нікополю, а вночі з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Пошкоджені 6 приватних будинків, 3 господарські споруди. Понівечені кілька теплиць, авто і скутер. Зачепило лінії електропередач та газогін. Люди вціліли. В інших районах області минулося без ворожих атак, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
На території Криворіжжя ця ніч пройшла тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. По всіх 15 громад вся критична інфраструктура працює, включно з містом Кривий Ріг, все спокійно. Тож, шановні, продовжуємо працювати, допомагати і саме головне – вірити. І все буде Україна, тому що у нас найкращий президент і найкращі Збройні сили України. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! Протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Ворог завдав 4 ракетних та 88 авіаційних ударів. Здійснив 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши 25 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 ударних безпілотників. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по зенітному ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, складу боєприпасів, двох станціях радіоелектронної боротьби та двох засобах протиповітряної оборони противника.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували 920 осіб особового складу ворога, 8 танків, 24 бойові броньовані машини та 33 артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 424 тисячі осіб, бойових броньованих машин понад 12,5 тисяч, артилерійських систем більше 10 тисяч, реактивних систем залпового вогню 1016, засобів протиповітряної оборони 711 одиниць. На Дніпропетровщині стартувала посівна кампанія. Техніка вийшла в поле раніше, ніж торік. Посприяла рання весна, не перешкоджають і нічні заморозки. До роботи стали у південному Криворізькому районі, а ще одне з господарств Павлоградщини. Поступово до них приєднаються і інші. Починатимуть з ячменю та бобових. Загалом різними культурами планують засіяти понад 1 мільйон гектарів. Завершити роботи мають до кінця травня. Вижив дивом. Він старший солдат-штурмовик, захищав Чернігів, Черкащину, воював на Донеччині. Важке поранення отримав у селищі Роботине Запорізької області. Після ампутації руки потрапив до головної госпітальної бази області. Медики зробили кілька операцій, щоб врятувати нижні кінцівки. І їм це вдалося. Про жагу жити і порятунок наших героїв – наш наступний сюжет.
Сьогодні Володимир вже йде на поправку. Коли його привезли до лікарні, він був у свідомості. Мужньо боровся зі страшенним болем. Хлопець розповідає, якщо б втратив свідомість, пішов би у кому, з якої б вже не повернувся. Проте він дуже хотів жити і мужньо тримався.
Володимир дуже потужний хлопець, він переніс такі поранення, які дуже часто закінчуються гибелью героя, але він все витримав, знайшов в себе сили. Рука правиця довго була під землею, вона повністю була розірвана. І коли його евакуювали до Запоріжжя, зробили одну операцію, потім, на жаль, ампутували дуже високо. І вже в Дніпро з великою крововтратою, але він при тямі був, він все помнить. Доставили до нас лікарню Мечникова, де активно переливали кров.
Володимиру перелили 3,5 літри крові. Поранення у нього дуже важкі. В живіт. Нижні кінцівки розтрощені. Медики зробили все, аби врятувати нижні кінцівки нашому захиснику. Володимиру зробили декілька складних операцій. Збирали кістки, зшивали судини та м'язи.
З приводу нижніх кінцівок завжди в результаті таких дуже об'ємних Міновибухових травм є загроза втрати кінцівок, тому що це і інфекційний процес, і об'єм ураження кісткової тканини, і м'яких тканин. Тому своєчасне надання кваліфікованої оперативної допомоги – це залог успіху. Без цього, звичайно, були всі шанси на те, що кінцівки будуть втрачені. Зараз, ну, я дуже сподіваюся на те, що ми на правильному шляху і що кінцівки будуть збережені, хлопець буде ходити.
Сам Володимир називає свій порятунок дивом. Вижив захисник завдяки побратимам, медикам та власній силі волі та мужності.
Спасали как могли, в общем. Спасибо койоту, если услышит. <laughs> Он меня спасал тремя турникетами. Спасибо вот доктору операцию. Родителям спасибо, девушке спасибо всем. Фу, эмоции не передать. Ну, самое сильное, це ж я же говорю, что это все не зря было, знаете. Я просто не хотел жить, и все. Я держаться, ну, я знал, что если наступит переломный вот этот организмовый момент, то я не смогу держаться. Но если я уже начал, и в сознании был, когда мои побратимы уже, к сожалению, 200-е два, мы втроем были в одном месте. Да, и я понял, что надо уже биться до конца. Тем более, я не знаю, чудо-юдо, радиостанция у меня была, не пострадала, и я выходил на них, кричал. Да, чудо-юдо.
Володимир вже зустрівся з батьками. Разом вони рушать до Києва, де на захисника очікує лікування та реабілітація. Хвилювання та почуття батьків важко передати словами.
Ми приїхали, коли тільки прийшли, він мені каже: "Мама, я так хотів жити, мама, я так хотів жити". А я зразу кажу, я вчитель літератури, я кажу: "Синочка, ну так Джек Лондон то наше все, жага до життя". Він каже: "Так, так, мам, я так хотів жити. І я вижив саме тому, що я хотів жити". От він перше, що мені сказав, це правда. Життєлюб, так, ми сподіваємося, що буде все дуже добре в нього. Головне ноги. Чесно, вже з рукою все, да.
Все огромное, все огромное.
Ну, все головне, ну, голова ж працює.
Я кричал, говорит, очень сильно звал на помощь. Говорит, когда подлетали дроны, притворялся мертвым, <laughs> да, а потом снова кричал и звал.
Так же прикидувався мертвим. Ну, мені так хотілося жити, що
И я не знаю, кто конкретно, этому человеку огромнейшее спасение.
ми дуже вдячні, да.
Добежал до него, 3 турникета наложил, благодаря ему он выжил.
А потім,
Єдине, про що сьогодні мріє вся Україна, всі батьки та діти, щоб закінчилась війна і настав мир.
скоріше би війна ця закінчилася, тому що всі мами, всі сестри, всі жінки, чоловіки, бабусі, всі тільки одне чекають, щоб завершилася ця війна, щоб наші хлопці, дівчата, діти, ну всі, щоб... Бо це біль страшенна, її не можна переживати такий біль страшний. Тому тільки перемога і мир, про що ми мріємо.
І наша перемога неодмінно настане, бо жага жити, сила волі та мужність наших людей нездоланні. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Мешканці житлового масиву Лівобережний 3 б'ють на сполох, бо на одну з небагатьох зелених зон їхнього спального мікрорайону знову приїхали забудовники. Як це було кілька років тому. Місцеві мешканці з вікон своїх квартир побачили будівельні вагончики без жодних розпізнавальних знаків. На місці побувала наша знімальна група.
Місцеві згадують, як кілька років тому знайшлися бажаючі знищити зелену зону, що знаходиться поблизу їхніх будинків, і зробити замість неї чергову міську парковку. Тоді, згадують люди, попри силовий спротив тітушок, їм вдалося відстояти шматочок зелених легень свого мікрорайону.
Я чудово пам'ятаю, як кілька років тому ділки огородили зелену зону суцільним парканом площею, там ця дільниця була площею, ми рахували біля 2 гектарів. Да. Коли ми спитали, що ви тут будуєте, буде парковка. Ми попросили документи. Документи нам ніхто не надав, ми викликали поліцію, приїхала поліція, поліції надали документи, і ми вже через спину поліції побачили, що міська рада виділила майданчик, щоб ви розуміли, 25 квадратних метрів. Але це було вже приводом вкрасти більше 2 гектарів.
Бетонний забор 2 метри поставили, оцей єврозабор. І обнесли чітко по бордюру, так до дороги, і там закінчуючи аж до дороги. Тут хотіли взагалі все попиляти. Вони тут обнесли забором, це буквально метрів там 7, і вже там почали щось пиляти дерева, і тоді всі люди вийшли, тому що дерева почали пиляти. У них були документи на 450, здається, квадратних метрів, а вони 4 з чим-то тисячі були, захопили. Ну, але вони тоді хотіли стоянку зробити.
Місцеві жителі зібралися тут з трьох будинків, було біля 150 людей. Привезли, забудовник привіз тітушок, було людей 30, які були готові бити жінок з дітьми, які вийшли протестувати проти.
Тоді мешканці мікрорайону не дали знищити їхній сквер, ба більше, добилися від очільника Дніпра Філатова обіцянок, що міські служби його облаштують. Ось тільки далі обіцянок справа не пішла.
Приїхав сам наш міський голова Борис Альбертович Філатов. І принаймні я бачив не менше 4 камер, він пообіцяв, що наступною весною тут міські служби організують сквер.
Філатов обіцяв зробити зелену зону, сквер обіцяв зробити, але як взагалі, <laughs> як обично.
Місцеві стурбовані появою нових будівельних вагончиків та трактора на тому ж місці, як кілька років тому.
Але замість сквера тут планують побудувати ще одні кіоски. Зараз я звернувся знову на гарячу лінію. Я, на жаль, не можу зрозуміти, ця ділянка, вона вже відведена для будівництва чи ні. Тому що сьогодні такий ресурс популярний і завжди відкритий, як кадастровий план України, він зачинений. Я не можу зараз по документах зрозуміти, а вже прийнято рішення міської ради для того, щоб звернутися до депутатів і спитати, навіщо вони це зробили. Я тільки повернувся в лютому зі служби. Да, я не знаю, тут депутати є, чи вони розбіглись вже за кордоном, чи знову збирати людей, які відпочивають тут влітку. Ми ожидаємо від міської влади заботу про нас, не тільки про торговців, а заботу про нас. Я дуже сподіваюся, що хтось буде прислухуватися до мешканців Дніпра, а не тільки думати про заробляння грошей.
Мешканці проти того, щоб тут усі дерева вирубали, а на їхньому місці поставили нові кіоски. Та їх, схоже, керманичі міста не чують, бо у них свої плани на цей клаптик зеленої зони. І вони відображені на вже існуючому проєкті, який раптовим перехожим презентували у вересні 2023 року. І це під час повномасштабної війни, яка йде в країні. А ми направляємо інформаційний запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради з проханням роз'яснити причину появи трактора та будівельних вагончиків у районі будинку номер 97 по Донецькому шосе, а також що планується там побудувати. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Продовжуємо випуск. З одного боку «Комсомольська правда» та «Ізвєстія», а з іншого «Шлях перемоги». В ці дні відзначають 70-річчя від заснування Степаном Бандерою культового тижневика, який тримав в одному інформаційному полі українських емігрантів, які вимушено тікали з Радянського Союзу. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій потримав у своїх руках перший номер «Шляху перемоги» та поспілкувався з редактором видання. Детальніше у наступному матеріалі.
Шлях перемоги, бачимо, вийшов 28 лютого 54 року як орган закордонних частин Організації українських націоналістів.
Сучасний редактор видання «Шлях перемоги» Віктор Рог показує нам перший номер, який вийшов у Мюнхені. Розпочавши свою історію як видання ОУН в еміграції, газета стала загальносвітовим виданням. У свій час «Шлях перемоги» став одним із основних рупорів української ідеї в світі та розлітався мільйонними тиражами.
Уявіть собі, це 54-й рік, це бездержавна нація, це еміграція нова, яка приїхала туди з тим, що в руках мали, і люди були розкидані по всьому світу. І ОУН, і Шлях перемоги це все організовував, це все консолідував, це все збирав, це все розбудовував. Тобто місія була надзвичайно величезною, і актуальність в історії, і значення, я думаю, що важко переоцінити.
Багато визначних українських істориків, економістів і політиків на її сторінках висвітлювали важливі ідеологічні та політичні питання. Ця традиція збереглась і по сьогодні. На сторінках бандерівського тижневика регулярно публікуються матеріали з антиросійського фронту. Серед шанувальників шляху – новітні герої війни з Москвою, зокрема й легендарний Олег Куцин.
Ця газета завжди писала тільки правду про нашу національну визвольну боротьбу. Я ніколи не бачив в цій газеті будь-якого слова брехні, кривди України. І тому на таких газетах повинні виховуватися все нові і нові покоління. І дякуючи таким газетам, ми нарешті побудуємо велику українську державу.
Сьогодні тиражі в газети в рази скромніші, і виходить він не щотижня, а двічі на місяць. З 1993 року видається вже в Україні.
Шлях перемоги – це є надійним орієнтиром, знаєте, от виходить вже 70 років, і за жодне слово, за жодну позицію сьогодні не соромно. Сьогодні не соромно. Тобто це є орієнтир для багатьох людей, тому друкуємо, поки буде потреба.
Тоді фактично шлях перемоги було такою єдиною всесвітньою комунікаційною мережею, яку читали мільйони людей. Зараз і так само читають мільйони людей, але є інші можливості, да, там соцмережі, є електронні версії. Тому фактично місія газети, вона не змінилася. Вона несе людям нашу позицію.
В минулому столітті шлях перемоги був тим фактором, який мобілізував та об'єднав українців у боротьбі проти квазі-імперії, і сьогодні залишається рупором української ідеї. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка. В Кривому Розі в одному з районів міста сталася стрілянина. Від пострілу з травматичної зброї постраждав чоловік. Його госпіталізували до лікарні. Відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз поліція встановлює усі обставини злочину. Вживаються заходи для встановлення та затримання осіб, причетних до хуліганських дій. До надзвичайних подій. Протягом доби на Дніпропетровщині виникло 93 пожежі в екосистемах, загальна площа яких склала понад 90 гектарів. Більшість займань на відкритих територіях сталися саме через необережне поводження людей з вогнем, зазначають у Державній службі з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. За добу виявили 10 правопорушників, на яких складено адмінпротоколи. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності. Бережіть екосистему та поважайте працю надзвичайників.
До інших тем. Український документальний фільм «20 днів у Маріуполі» отримав одну з найпрестижніших нагород кінематографа – премію «Оскар». Це перша відзнака в історії незалежної України. Фільм розповідає про напад російських загарбників на українське місто 24 лютого 2022 року. Режисер фільму Мстислав Чернов разом зі своєю командою продовжили роботу в облозі та зафіксували кадри і те, що відбувалося в Приазовському місті в перші 3 тижні повномасштабного вторгнення. Ці кадри пізніше стали визначальними образами війни: смерті дітей, масові поховання, розбомблений пологовий будинок та інші жахи російських злочинів. Світове суспільство побачило злочини окупантів і продовжує усіляко підтримувати Україну. Про спорт. На Дніпропетровщині триває другий етап першості Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Детальніше поінформував начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
На Дніпропетровщині у розпалі другий етап першості Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Загалом до нього приєдналось понад 10 тисяч дітей. Учасники виборюють звання найсильніших у своїх громадах. Переможців вже визначила половина території області. З 660 команд, що мірялись силами, у наступний тур вийшли 161. У понад 200 шкільних збірних вирішальні поєдинки ще попереду. Третій етап стартує 1 квітня. Визначатимуть найкращих в районах. Далі змагатимуться на рівні області, найзавзятіші потраплять до національного фіналу. Всім учасникам проєкту успіху! Нехай переможе найсильніший.
Михайло Кохан з Дніпропетровщини здобув золото на Кубку Європи з легкоатлетичних метань. Він відправив молот на відстань 78,13 метра. Це його особистий рекорд сезону. Вітаємо спортсмена з черговою нагородою. Спортсмени з нашої області стали чемпіонами молодіжної континентальної хокейної ліги у віковому дивізіоні Ю-13. Наші хокеїсти протягом 3 днів зіграли 6 поєдинків і в 5 здобули перемоги. Команда виграла ці змагання другий рік поспіль. Протягом сезону хлопці провели в Європі 24 поєдинки та здобули 21 перемогу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 12 березня.
У Дніпрі триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 градусів до 5 градусів тепла. Вітер східний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря від 4 градусів морозу до 6 градусів тепла. У Новомосковську мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 до 1 градусу тепла. У Кам'янському хмарно. Температура повітря прогріється до 6 градусів із позначкою плюс. У Марганці також хмарно. Очікуються опади у вигляді дощу зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 0 до 7 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Очікується дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 8 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!